А що ви знаєте про Монте-Карло? Монте-Карло – район Монако, відомий казино, пляжами та наявністю вищого суспільства. Іноді називається столицею Монако, хоч Монако як місто-держава не має столиці. Монте-Карло починається та закінчується щорічне ралі Монте-Карло. Злочинність практично відсутня, а майже вся територія князівства проглядається камерами спостереження. Крім того, по Монте-Карло проходить траса Гран-прі Монако в серії Формула один. Район Монте-Карло відомий першим відкритим в Європі казино. Громадяни Монако не мають права навіть заходити в цей заклад. Казино працює тільки для іноземців. Відоміше та величніше казино, ніж Монако Монте-Карло в Монако, у світі просто не існує. Якщо ви вважаєте себе справжнім гравцем та шанувальником азартних розваг, ні Лас-Вегас, ні Сінгапур не зможуть подарувати вам те, що може подарувати Монте-Карло. Казино Монте-Карло – це справжня легенда. Розкішна будівля казино неодноразово з'являлася у фільмах про не менш легендарного агента нуль нуль сім Джеймса Бонда. Ви тільки уявіть, навіть фотографувати всередині цієї будівлі суворо заборонено, і лише кореспонденти впливових та шановних видань можуть відобразити всю велич найрозкішнішої будівлі Монако та найвищого класного казино світу Монте-Карло. Як розповідає історія, казино було відкрито з метою урятувати князівство від банкрутства. Сьогодні, через багато років, можна впевнено сказати, що казино Монте-Карло на всі сто відсотків впоралося зі своїм завданням. У більшості випадків в будь-яку з ігрових кімнат може потрапити кожен, але деякі зарезервовані за так званими хайролерами, особливо азартними гравцями, які грають на великі суми. У казино Монте-Карло величезний вибір європейських та американських ігор, у тому числі рулетка та блекджек. Також тут є цілий ряд ігрових автоматів. Тут ви ніколи не зустрінете випадкових людей. Весь персонал казино – співробітники, перевірені часом, які віддали гральному будинку Монте-Карло більше двадцяти-тридцяти років почесної служби. А для клієнтів тут прописаний спеціальний дрес-код, тому не розраховуйте пройти у сланцях та шортах. Атмосфера розкоші у всьому, в інтер'єрі, напоях і в сервісі. Крім цього, у казино знаходяться ресторан та театр. Не відмовте собі в дозволенні торкнутися історії азартних розваг і випробувати удачу в найрозкішнішому казино світу.